Про оцей резонансний законопроект, да, як його вже назвали, про те, щоб...
Да, сто тринадцять сорок.
Да, сто тринадцять сорок, про те, щоб дозволяти, як його вже окрестили, відкупатися корупціонерам. От що ти взагалі про це скажеш? Тобто це що? Чи це, тому що я бачив, можна на секундочку, зараз ти скажеш, бо я бачив дві полярні точки зору.
Сказати відверто?
Одні говорять, що у нас немає е, суддів, є проблема з недобором, а, а зараз поясню тобі, а, а, а це дозволить нібито вкладати ну, ці, оці домовленості, да, а, і на ще на досудовому рівні.
І що?
Тобто не доводити до суду, і типу це спростить типу, ситуацію, яка є. З одного боку. З іншого боку, виходить, що, ну як я зараз так, знаєш, по побутовому скажу, mm-hmm. а з іншого боку, виходить, що хтось умовно вкрав на мільярд. <laughs> Давай я так скажу.
Він зрозумів, що він буде винний.
Да. Да, да. І розумієш, що він буде, і він потім...
Це, це, це четверта частина.
Е, да, і він потім іде і говорить, давайте я, давайте я домовлюсь, давайте я сплачу штраф сто мільйонів.
Важкі, важкі, е,
Ні, і профіт дев'ятсот мільйонів. І типу ти і невинний, і, да, і ти і невинний.
да, тяжкі, тяжкі злочини, да. Угу.
Будь ласка, поясни, що, що це таке.
Дивіться, ну, це проголосували, закон сто тринадцять сорок, це проголосували стосовно того, що можна буде, так скажемо, домовлятись за слідством і сплачувати гроші, якщо ти зрозумів, що ти зробив, створив злочин. Якщо ти створив злочин, просто кримінальну справу, то з двохсот чотирьох до двох мільйонів. Якщо ти створив злочин не тяжку, то з двох мільйонів до двадцяти мільйонів ти можеш сплатити. Якщо ти створив, перше, вчинив тяжку злочину від двадцяти, середньої тяжкості від двадцяти до ста мільйонів, якщо ти зробив особливий тяжкого злочину, тобто це, це най, так скажем, найбільше ти вкрав, то <laughs> ти від ста до двохсот чотирьох мільйонів гривень. Ти сплатив і ти себе гуляєш вообще без питань.
Так я ж тобі кажу, ти вже невинний.
Ну це сказати, ну, от відверто кажучи, ви, ви кажете, що людям підіймати е, податки, і ви приймаєте такий закон. Ну це, чесно сказати, ну це просто дебілізм.
Ну це не легалізація корупції?
От, ну, ну це легалізація корупції.
Ну давай так.
Я по-іншому це... І то, що там розповідає це е, е, голова... Вообще, хто це, цим займався? Голова антикорупційного комітету, якщо не помиляюсь, це подруга це, цього, Шабуніна.
Так, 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 так.
Да? Да, я взагалі не розумію, як це можна було вообще зробити. Вони там нам розповідають, що це говориться, що це прохання Євросоюзу.
Давід Арахамія, так це Давід Арахамія навіть написав там такий великий е, пост, що ви неправильно зрозуміли, да це ж...
Да. Да, і, і хочу сказати, що, якщо не помиляюсь, це теж внес е, прем'єр, ні?
Угу.
Да, ну, якщо не помиляюсь.
Так, так.
Да, тому я не знаю, відверто кажучи, ну, чому такі тупі, я не знаю, може бути.
Може, спека? <laughs> Без кондиціонерів.
Да, може, може бути спека, слухайте, ну так не можна робити.
<laughs>
Ну, нам розповідають, що можна бути, тобто, ну, можна прийти і домовитись, тобто, якщо ти вирішив щось вкрасти, ти спочатку йдеш, домовляєшся, кажеш, я зараз, а, не вкрасти, а, вибачаюсь, спиздити, тому що якщо ти вкрав, ти можеш повернути, а якщо ти спиздив, то ти можеш повернути частину. Тобто ти прийшов і ти кажеш, я хочу вкрасти мільярд, а давайте я вам заплачу двісті чотири мільйона і вісімсот мільйонів покладу собі в кишеню. Ну це просто, я, да, ну, я, я уявити не можу.
Схема. Дивися.
І це, слухайте, коли е, ми бачимо, що у нас у людей чотири-шість часов е, світла в день, і ми бачимо, що як важко сьогодні людям, і ви ще такі закони приймаєте. Ну, я, я хочу сказати, що ні, е, вони кажуть нам, що, е, маю на увазі комітет, що е, це, типа, прохання Євросоюзу. Так в Євросоюзі не відбувається. Якщо викривач, то ти повинен бути викривати всю схему, як це відбувається.
Звісно.
А в цьому законі це навпаки. Ти можеш взагалі, коротше, нікого не здавати, ні про що, ні про що.
Просто заплати.
Да, заплатив і все. Ну це просто бред. І хочу сказати, що я тут підтримую е, в, в САП і ВАКС. Вони е, сказали, що це неприємнимо, і стосовно цього будуть е, обговорювати в Євросоюзі. І я вважаю, що це правильно. Я вважаю, що це тупость е, цього закону е, домовлятися і відкупатися. Ну, я вважаю, що це неправильно. Ну,
Іван пише, йду в чиновники.
<laughs> ми підтримуємо Івана.
<laughs> Да. Олена Лавренюк йому пише, пане Іване, не з нашим щастям. <laughs> Так, бачиш. Шок, а Іван пише, друге казино.
Так, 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 так.
Так. Бо видно, через казино приводити гроші в порядок, дисконт підняли, ось вам і закон.
Слухай, ну, по, по поводу казино теж, слухайте, ну, я, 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 я відверто в шокі вообще був, коли я дізнався, що там сто мільйонів кожного дня витрачають на це, ну, там прибуток, щоб ви зрозуміли, десь сорок відсотків, сорок-п'ятдесят відсотків.
Ні, ну мається на увазі, що це... Да. Так. Онлайн-казино. Це дуже високий прибуток.
Тобто сто мільйонів підставили, там п'ятдесят, ну окей, але п'ятдесят мільйонів в день заробляють люди в нашій країні, розумієте? Ну, або в нашій країні, або там це, ми знаємо, що це дуже велика кількість російських громадян, які мають у нас, на жаль, і хочу сказати, що це кришує все людина з «Слуги народу».
Так, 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 задіяних.
Один із людей, яких я знаю.
Е, про це говорили.
Бачиш як?
Тому я не згоден з цим. Проголосувала БЮТ, Слуга народу, О П З Ж, Довір'я. Е, ну, флаг їм в руки, слухайте. Ну, а я думаю, що Олексій каже правду. Скоріш все, що це жара. <laughs> Пекло.
<laughs> Ну, просто іншого, да, іншого пояснення, ну, складно, да, вигадати. І тим паче...
Тобто, коротше, ви кажете людям, що починайте, давайте економити, давайте ви, е, е, так скажемо, не купляйте дорогі машини, не купляйте квартири, нерухомість. Але ви, ви кажете людям, що ну, можна красти гроші і потім відкупитись. Ну це просто бред.
Да, тобто...
Ну я не підтримую. Якщо ти хочеш знати.
Ні, ну тобто, ні, ні, ну може деякі депутати, в тому числі від «Слуги», вони, можливо, це на майбутнє для себе хочуть. Знаєш, коли закінчиться їх каденція, ми ж тобою неодноразово казали, і деякі, і тут оці мільйонні статки, вони скажуть, я готовий домовитись.
Я думаю, що... Да, так.
<laughs> Все, все, я домовляюсь. І все, у мене тепер легально всі ці ресурси зароблені.
Так, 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 так.
Ну, типу, я ж домовився, я ж сплатив податок. Ну, тому подивимося, як ця історія буде далі розвиватись.